Як вести бухгалтерію ТОВ у повному об'ємі. Сьогоднішній прямий ефір буде саме на цю тему. І хто буде слухати у записі, то, відповідно, про все дізнаєтеся далі. Я почекаю, може хтось до нас приєднається. Якщо нікого не буде, то я все одно це все запишу і розкажу. Якщо у вас хто буде приєднуватися зараз під час ефіру, будуть виникати запитання, то, відповідно, можете задавати. Так, всім добрий день. Ой, навіть хтось приєднується. Прекрасно. В інстаграмі в прямі ефіри я виходжу рідко, тому, можливо, Інстаграм мене не дуже буде кому показувати. Але все-таки приступимо до справи. Тож, я думаю, що хто за мною вже давненько слідкує, то бачили, що у мене є курс по веденню бухгалтерії ФОП. Це я там говорю? <laughs> То я сама щось себе наче чую.
Ні, це десь у нас тут у сусіди.
У нас тут багато шумів навколо, ну, гаразд.
Це десь сусіди говорять біля відкритого.
Угу. Бухгалтер по веденню ФОП. Курс, який я створила ще в минулому році. Дехто із учнів у нас його пройшли, дехто веде вже бухгалтерію ФОПів, але сьогодні вже я дозріла і хочу створити курс по веденню саме ТОВки. Тож, розкажу, що буде таке основне на курсі. Тому що він буде орієнтований в основному на бухгалтерів, тому що бухгалтерський облік – це вже окрема тема взагалі для курсу. Якщо він в мене колись і буде, то це теж буде окремий курс. Не можна стати бухгалтером ТОВки, юрособи. Ну, у нас буде на прикладі на ТОВці. Це така найрозповсюджена форма господарювання. От, але маємо на увазі, що це така юрособа, буде правильніше. Тому, щоб вести в повному об'ємі саме юрособу, потрібно бути бухгалтером. Я би сказала, що потрібно бухгалтером бути навіть коли ведеш облік у ФОПів, але там не обов'язково дебет-кредит знати, там можна бути все одно більш таким бухгалтером-початківцем, ну, там все одно простіше, тому що для ФОПів не потрібно, вони не зобов'язані згідно національних стандартів бухгалтерського обліку от вести саме такий бухоблік, як вимагає від нас законодавство.
Тому перше, що потрібно, ще раз повторюся, курс орієнтований на бухгалтерів. Але хто може бути з бухгалтерів? Наприклад, студенти, які закінчили навчання, чи вища освіта, чи може і не вища освіта, будь-яка базова освіта бухгалтерська. Далі, бухгалтери такі, які вже працюють бухгалтером, якусь ділянку роботи, наприклад, виконують, може навіть і заступник бухгалтера, ну, будь-яка посада бухгалтера, де вже працюють. Але такі бухгалтери не знають, як у повному об'ємі вести, коли ти один бухгалтер. На сьогодні я би сказала, що у нас частіше колись використовувалося, що головний бухгалтер, якщо навіть один бухгалтер, а в нього є помічник, це вже головний бухгалтер. Але згідно наших бухгалтерських теж стандартів, законів, головний бухгалтер вважається, це коли у тебе є у підлеглими мінімум два бухгалтери. Якщо один підлеглий бухгалтер, це не головний бухгалтер, це старший бухгалтер. Тому, що на сьогодні у нас популярно, що один бухгалтер веде облік однієї юридичної особи. І це не головний бухгалтер, тому що не можна вже в такому випадку назвати його головним бухгалтером. Це от саме єдиний бухгалтер. І це дуже на сьогодні популярно для маленьких компаній. Тому, як на мене, саме таких бухгалтерів зараз потрібно. Чому навіть саме зараз? Тому що багато перейшло компаній на віддалену роботу з бухгалтером. Багато таких компаній не утримують штатного бухгалтера, відповідно, їм потрібен бухгалтер такий на часткову зайнятість. Тобто один бухгалтер може вести товку в повному об'ємі і ще кілька таких товок, не одну. Загальна система, платники ПДВ, один бухгалтер, от, як показує досвід і мій власний досвід, такий бухгалтер може вести декілька товок вже в залежності від їхнього конкретного обороту, обсягу роботи. Тому от саме таких бухгалтерів зараз і потрібно. А теж, як показує досвід, навіть з освітою, навіть з практикою, немає такої можливості, от навіть я з таким була стикалася, що як вести от саме товку, і от саме самій, коли з нуля, чи буває, наприклад, приходять вже компанії, у яких потрібно, наприклад, відновити облік по тих чи інших причинах, щось сталося. Уже діючий, наприклад, бухгалтер, ну, або звільняється, чи там, ну, хай навіть не звільняється, припиняє співпрацю з юрособою. І така компанія шукає нового бухгалтера. Тобто ввівся бухоблік, але потрібно далі брати і продовжувати робити. От що в таких випадках робити бухгалтеру, якщо до тебе прийшов такий власник компанії, передає тобі справи, бо власники компанії дуже часто Не знають, вони не знають бухобліку, вони знають, як заробляти гроші, де купити товар, наприклад, і його куди продати, але вони не знають, як там реєструвати податкові накладні, як їх створювати, як їх реєструвати в єдиному реєстрі, як зводити цей дебет з кредитом, як нараховувати зарплату, на які рахунки, і тобто такі всі питання. Тому я планую побудувати цей курс от саме таким чином, де бухгалтери вже знають основи хоча б бухобліку, знають, що таке первинні документи, мають поняття і про найманих працівників, ну, трошки всього, хай навіть потрішки, хай навіть це будуть і бухгалтери по первинній документації, але все одно всі бухгалтери приблизно там розуміються і в нарахуванні заробітної плати. Ну, такі бухгалтери, які вже в бухгалтерії, наприклад, працюють. От, тобто орієнтуватися в бухгалтерії в будь-якому випадку така людина має уміти, має орієнтуватися в бухгалтерії, але вже що робити, як структурувати, як оце взяти на супровід одне таке підприємство і як там працювати взагалі віддалено, от саме це я цьому буду навчати на своєму курсі. Який ще один момент, що цей курс я не писала, я його ще, він в мене поки що в голові. І так само, як у мене було із курсом про бухгалтерію ФОПів, у мене перший потік курсу був із таких тестувальників і моїх помічників. Тому що я то знаю, як цю бухгалтерію вести, я знаю, я собі його мовчки роблю, я собі знаю і все. Мені дали задачу, я її собі виконую. А як донести людям, як це, що їм зрозуміло, що не зрозуміло, мені потрібні на перший потік от саме такі помічники. Завдяки питанням, які будуть від них надходити, пропозиціям, питанням в основному, тим моментам, які вони не розуміють, от саме на таких моментах я буду і акцентувати увагу. Не те, що я там собі розумію і знаю, бачу, а те, як потрібно донести цю інформацію людям. Тому що я хочу такий, щоб курс був структурований, не без лишньої води, не дуже такий розширений, тому що зараз треба все швидко, чітко, основне, без там різних... Тому що якщо зачепитися в бухгалтерському обліку, можна до безконечності вчитися. От, тому саме цей курс, я так планую, щоб було, наприклад, базова компанія, це буде торгове підприємство, будемо на прикладі, наприклад, будемо на прикладах взагалі живих, діючих, справжніх підприємств це все вчити, буду це все показувати, тому що це буде не просто теорія, а буде на діючому підприємстві. Наприклад, підприємство це торгове, де купилося, продалося, або послуги якісь надалися, ну таке базове, без виробництва поки що.
От, загальна система платник ПДВ, де потрібно вміти орієнтуватися, знати взагалі, тут треба буде взагалі чітко знати ПДВ, адміністрування ПДВ, як воно все проходить, як блокуються податкові накладні, як вони розблоковуються. Що взагалі отаке основне те, що на сьогодні воно дуже затребуване. Так. Потім облік в 1С. Ну, хай це буде навіть не зовсім 1С, але все одно багато підприємств зараз на 1С працюють. І вже наші такі сучасні, більш українізовані БАФ, БАС, аналоги, таких уже сучасні аналоги 1С. Потім буде медок, як працювати саме от з реєстрацією, з подачею звітності у медку і нарахування заробітної плати. Теж, як вона нараховується в 1С, як платяться податки, як подається зарплатна звітність. Отакі, як на мене, основні розділи. З документами потім ознайомимося. От, що я ще не сказала? У мене за кадром ще мій помічник, партнер, сісадмін <laughs> Михайло. Він часом мені допомагає з коментарями, читає коментарі моїх слухачів, глядачів. Ну і ще щось додає з того, що я пропустила. Тому, Михайле, може, щось ти додасиш з того, що я хотіла сказати, тому що я хотіла так швиденько, коротко, стисло розказати.
Я думаю, що судячи з того, як ти хотіла стисло і коротко, ти зробила це досить розгорнуто, так? Тому в мене поки що немає нічого додати.
Коментарів немає, да?
Так, коментарі в мене поки що відсутні, проте як є бажання, в кого є саме бухгалтерська освіта, чи хоча б економічна, хто хоче розібратися в бухгалтерському обліку товариства з обмеженою відповідальністю, відповідно, можете звертатися до нас для того, щоб записатися на курс.
Ну, таке щось фінансове якесь. Угу. Так, плюс ще такі організаційні більш моменти, дати поки що немає, тому що я так буквально днями це вже дозріла до цього всього. Курс по товці мене ми просили створити ще в минулому році мої учні, але на це все потрібен час, дуже багато часу. Ну і бажання, натхнення. Тому саме зараз я вже відчуваю, що в мене так бажання є, готовність є. І буду вже орієнтуватися по тому, як прийдуть бажаючі. Наприклад, якщо прямо сьогодні створиться група, там, ну, якась хоч мінімальна, там будемо дивитися вже, Хоч кілька людей буде, домовимось між собою і почнемо. Якщо ні, то відповідно я буду ще повторювати, я збережу цей ефір, буду нагадувати, буду людей збирати, от, і вже буде, наприклад, пізніше. Тому остаточної кінцевої дати старту немає, ми всі собі в своєму режимі. Потім навіть коли почнемо це все робити, вчитися, працювати, теж я не знаю, скільки це ще в нас часу займе. Може це місяць займе, може це 2 місяці займе, може, ну, місяць то це точно, я думаю, що не менше.
Орієнтуємося від місяця до двох, а далі буде видно по ситуації, по тому, як група буде встигати, як буде засвоювати матеріал і, відповідно, які питання будуть підніматися.
Угу. Да.
Можливо, якісь питання буде потрібно більш детально висвітлити, відповідно, воно займе трошки більше часу.
Угу.
Можливо, якісь інші питання займуть менше часу.
Угу.
Тому поки що це йде в терміні від місяця до двох тривалість курсу.
Угу. Да, і так як це такий тестовий буде стартовий потік перший, от саме він буде тестовим, то на ньому я вже й побачу. Далі вже будуть наступні потоки, то вже, відповідно, я вже буду все одно орієнтуватися, скільки ми на це все витратимо часу. От. І що ще? Яка ж особливість, тому що це перший потік, і люди такі тестувальники, які будемо разом от саме от занурюватися і досліджувати. Я буду сама перша між учнями цими, які погодяться на такий експеримент, я буду найбільше це все досліджувати, цю справу. То в чому особливість? В тому, що вартість для такого першого тестового потоку, вона буде менша. Далі, коли курс буде готовий, вартість буде більша. От. Тому саме зараз, як на мене, в кого є бажання, або було вже воно бажання, от саме натрапили на мій ефір ось сьогоднішній, то я думаю, що це буде така хороша
Це вам знак
точка старту, це знак, так, тому що буває, то часу немає, то грошей немає, а тут от будуть і бажання, і можливості, вони точно зійдуться. Для моїх учнів, тих, хто вже проходив курс по веденню ФОП, буде знижка. По вартості, по умовах там оплати, звертайтеся потім чи пишіть в коментарях, я вже потім це все детально буду розказувати, чи давати реквізити, давати вартість оплат, теж для кого там, чи для нових учнів, чи для тих, хто вже в мене навчався, то я вже це все буду вже індивідуально потім, ну, в повідомленнях приватних я це все розкажу. От, поки що отак, поки що готовність є, бажання є, ми це все обговоримо вже індивідуально, і потім, якщо що, то якщо наші карти зійдуться, да, чи зірки зійдуться, от, <laughs> і шляхи, то вже потім далі будемо вирішувати, що ми будемо робити далі.
шляхи.
От. Тому я так думаю, що загальну інформацію сказала. Знову ж таки, ще раз повторюся, що довго не хочу говорити. Раптом хтось, хто мене зараз, саме в цей момент слухає під час трансляції живої, наживо. Якщо маєте якісь запитання, то можете задати. Якщо ні, то я вже буду тоді завершувати трансляцію, я її збережу. І вже, якщо будуть ще запитання, або буду в Директ відповідати, наприклад, або навіть, наприклад, вийду завтра ще раз в прямий ефір, вже буду бачити по сьогоднішніх запитах, коментарях, побажаннях, пропозиціях. Тому, якщо, друзі, немає запитань, то дякую всім, хто був на ефірі, і так само дякую, хто буде дивитися в записі і дослухає до цього моменту. Всім гарного дня і до побачення!